Отже, розказую, як я опинився в Австрії, як це все відбувалося, як я приймав рішення і тому подібне. Це було в понеділок. Оленка мені написала, це моя старша сестра, вона мені написала повідомлення про те, що Верховна Рада розглядає закон, в якому дозволять перетинати кордон хлопцям віком до 24 років. Взагалі, якщо так подумати, то я тут через сестру. Я пам'ятаю, як тільки я його прочитав, я почав тремтіти всім тілом. Я відчував і страх, і захват, і паніку. Все було підряд. Взагалі, це був один, напевно, з найнасиченіших початків тижня і взагалі дуже насичений тиждень по важливих подіях. Тоді кожного дня щось відбувалося. В понеділок прийшло це повідомлення. В той же ж день я попросив відгул, у вівторок я подав на закордонний паспорт, бо в мене мого закінчився термін придатності. В середу прийняли інший закон, який я ледь-ледь попадаю. Тепер ми отримуємо підтвердження того, що цей закон працює. В п'ятницю я написав заяву на звільнення, і в суботу я працював останній робочий день. Тобто тиждень був мега насичений, і в ньому були прийняті дуже важливі рішення. Я взагалі не знав, що і як буде відбуватися. Не знав, куди я їду, як я їду. Я просто у понеділок прийняв рішення, попри сумніви, які в мене з'являлися, що я перетну кордон і поїду до мами з братом в Австрію. Хоча і сумніви в мене насправді є і до сьогодні. Я вже тут в Австрії, здавалося, нема чому сумніватися. Сумніви, чи правильне рішення я приймав, чи взагалі треба було їхати, тому що перспектив в мене було багато як і в Україні, так і тут. І тут ніби складається не все так, як хотілося. <laughs> Мені зараз тривожно, дуже тривожно, якщо чесно. Але зважаючи на те, що мені зараз страшно, тривожно, і я не знаю, що далі буде, як, <laughs> що далі робити, я буду старатися все-таки якось адаптуватись під це нове середовище. Якщо взагалі подумати, дуже часу на роздумі у мене не було, тому що там прийняли такий закон, що до 23 включно, а мені було 22 і день народження на носі, типу, от-от, і я пролітаю. Я буду розгрібати те, що я наробив, <laughs> а в результаті подивимося, що з того вийде. Взагалі, якщо вам нудно, ви не маєте чим себе зайняти, і вам взагалі здається, що ви зрозуміли це життя, переїдьте в іншу країну. Якимось таким способом я сюди й попав, <laughs> робив, імпровізував і ось. Я в шоці. Я от інколи так згадую, як це все відбувалося. Думаю, йо-моє, це що, взагалі я? Взагалі моє життя? Але та, це моє життя, і треба якось розгрібати тепер все це. Все, па-па, на зв'язку.